Буду міняти тормозні шланги лівого переднього супорта. Вийшла в мене ось така історія. Перерізало, точніше надрізало шлангу ось цим кріпленням. І за цю резинку кріплення шланг тримає. Так от одна згубилася і гострим краєм перерізало шлангу, тому приходиться міняти. Шланги тут я вже витягнув ось такі скоби, вони ось так стояли. Вони витягуються, в принципі, просто. Ось так вони стояли. Тут вже, бачите, вниз воно опустилося. Витягнув ці скоби. Далі потрібно ще буде розбирати ось тут. Знімати ось це все. Ну, для початку його почистити теж треба. І вже, звісно, зачистивши все, щоб туди не попало піску, ставити нові шланги. Щоб зняти ось ці патрубки, вам потрібно що? Вам потрібно обзавестися ось таким ключиком. Це ключик на 10 і на 8. Зокрема, вам буде потрібно саме ключик на 10. Ось цей болтик відкручується. Ось тако заводиться, надягається. Бо якщо брати звичайний ключ на 10, демонструю, то ми бачимо ось такий люфт. Цього люфта буде достатньо, щоб просто злизати ось грані на даній гаючці. І це буде проблема, вам прийдеться міняти трубку. Тому краще або купити ось такий ключ, або якщо вже на крайняк срочно треба робити, магазин закритий, то берете, розточуєте ключик на 9, тільки так дуже легесенько болгарочкою чи надфілем розточити, щоб воно плотно-плотно сиділо. Бачите, оцей ключик на 10, він люфтить. І оцього люфту буде достатньо, щоб його злизати. Тому ось купили такий ключ, зафіксували, закручуємо назад ось цей болтик. Чуть-чуть його піджали і можна ключом на 17 знизу відкручувати. Тобто відкручуємо, ми крутимо, стараємося ось цю трубку. Оцю трубку сильно крутити не стараємося. Перед тим також бажано здрипнути його все ВД-40. Одну вже зірвав.
Тобто мені повезло, що оця гайка вона почала прокручуватись на трубочці. Буває таке, що воно прикипає і не крутиться гайка окремо від трубочки. Тобто крутиться з трубочкою. Тоді що треба робити? Тоді ми розкручуємо ось ці кріплення. Пізніше покажу, як їх розкручувати правильно. В принципі, тут не складно, можна і самому розібратись, але краще раз побачити, ніж зробити щось не так. І розкручуємо ось прямо трубкою. Прямо трубкою розкручуємо. Воно взяв і зглазив. Оцей не розкручується так гарно, якось розкрутився попередній. І це треба буде тепер знімати оцю систему і тоді розкручувати його прямо трубкою. Далі ключиком на 10 знімаємо, ось тут був болтик. Ось такий. Тримає він ось такі фіксатори. Відкручуємо ключиком на 10 болтик, знімаємо фіксатори, трошки їх підчистимо, порівняємо. І тут в нас є два болти на 17, якими зафіксовані шланги. І ось ми їх розкручуємо. Я трохи умовився, тут все-таки ключ на 14 вже зірвав. І теж підставте щось, щоб тормозуха не капала на землю там чи на підлогу в гаражі. Так, розкручуємо. Да, до речі, руками з нею теж не бажано контактувати. Дуже паскудна штука, токсична. Краще брати якісь рукавички. Знявши цей патрубок від тормозного супорта, тримаючи тако його край в старій кружці, я ось це знизу руками викручую його, попередньо його висунувши вниз. Тому що там в цій планці, яка тримає ось ці два патрубки, є такий паз, який не дає крутитися нижньому патрубку. І тому його треба чуть-чуть вниз продавити і викручувати разом з трубкою, щоб не скрутити ось цю металеву трубочку. Бо це ще її міняти, то буде проблематично. Відкрутив патрубки. Ось ще відкручую Від супорта. Тут бачите, яка система. Болтик з двома шайбочками, одна зверху, друга знизу. Ось вона прям вросла в алюмінієвий корпус. І ось так наживив шланги, ще поки не зажав і не зафіксував кліпсами. Зараз підсоєдиню його до тормозного супорта і будемо потихеньку зажимати і виставляти, щоб все було добре. Да, і ще така особливість. Коли ось тут наживляєте їх, наживляйте їх акуратно руками. Якщо воно не йде, попробуйте покрутіть його, попідставляйте, тому що якщо його зажимати силою, тут злюзовується різьба, як і на шлангу самому, так і на ось цій трубці. І вам прийдеться замінити і шланг, і трубку. І ще один нюанс. Коли виставляєте ось це, потрібно слідкувати так, щоб коли вже ви дійшли до ось цього моменту, щоб воно ось так саме прилягало. Підзаокруглив ось кінчики на цих тримачах. Так, від гріха подалі, бо саме ось таким кінчиком воно мені шлангу перетерло. Одна защолка стала добре, інша стала трошки гірше. Вийшла така проблема, воно вперлося не в паз, а чуть-чуть вище. І от треба отверточкою трошки тут прижати, щоб воно стало в паз. Тому защолки стали на місце, лишилося тільки зажати ось ці патрубки. Далі можна теж зажати ось тут. Ну, а вже коли поставлю рычаг, бо в мене він поки що на ремонті, то вже виставлю ось ці тримачі. Регуляція ось цього кріплення потрібно робити, використовуючи ось ці фіксатори. Тобто підводити кут, як оця трубка має бути, прикладаючи ось таким чином фіксатора. Дивимось, показую. Мають співпасти два отвори. Тобто ось цей отвір, де болтик має бути, що кріпить фіксатора. І оцей отвір, який гайку фіксує. Тобто має так получитись, щоб вони співпали. Якщо зразу у вас не вийшло підігнати ідеально ось цей фіксатор на ці два отвори, то ви надягаєте на болт, плюс-мінус, щоб співпадало, і тоді вже трошки підгинаєте його пласкогубцями, так, щоб воно співпало.
Зафіксував тормозні патрубки чи шланги, як вони правильно називаються, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Бо я щось їх постійно називаю патрубками. Патрубки це, по-моєму, в системі охолодження. Ось бачите, тут все тримається. Тобто цей болтик відвинчуватись сам не буде. Шланг тримається теж хорошо. Цей така сама історія. Все виставив, прикладав рычаг плюс-мінус, все воно гарно виходить в мене тут. Ось єдине питання, трошки ці треба буде піджати, подивитися, як воно буде, бо тут була тоншенька така трубочка для фіксації, а це такі грубі. Ну, побачимо, може воно і краще буде. Тепер лишилося мені поставити рычага. Теж зроблю відео, як його робив. І прокачати систему тормозну. Ну, можливо, ще з того боку теж буду міняти патрубки, але це ще не точно. Я то їх взяв запасні, хай будуть, воно таке діло, що не пропаде. Якось так. Там в мене ще тече салінблок заднього редуктора, теж прийдеться замінити. Тому, якщо вам цікаво така тема, заходьте до мене, будемо ремонтувати.